Це після того, як ми з дружиною, з родиною виїхали з оточення з Маріуполя. Ми довго виїжджали, більше п'яти днів. Ми все ж таки змогли доїхати до підконтрольної території, підконтрольної Україні території. І після того, що ми пережили в Маріуполі, однозначно байдужим ніхто не залишався. Перше бажання, коли ми виїхали, крім того, що захистити там своє життя і себе, це було зрозуміло допомогти всім, хто цього потребує. Зрозуміло, що ця історія, що ти свіжий переселенець, ти тільки там виїхав, ти знаєш, що таке бойові дії, а ти починаєш активну якусь позицію, це якось привертає увагу місцевої влади, місцевих організацій. Ради ВПО – це дорадчі органи, і вони ж не мають якусь або можливість, або там фінансування, це навіть не юридична особа у цьому форматі. І основна тут задача – це розуміти, аналізувати ту інформацію або ті, ті, ту роботу, яка впроваджується, тобто на території, де працює ці ради, знаходити якісь рішення покращення і пропонувати це, щоб, будь ласка, представники влади, зверніть увагу, що або потрібно тут вирішити гаряче питання, або на майбутнє потрібно прописувати якусь програму, знаходити фінансування, або, будь ласка, не витрачайте на це кошти, тому що бюджет, кошти на це виходять, а сенсу від цього нуль. То в нас в Хмельницькій області шістдесят громад. І в нас задача, ми якраз знаходимо, і ми велику кількість роботи вже зробили, ми на фінішній прямій, ми зробили запити на кожну громаду з розуміння, що ці громади, як вони працюють, які в них є програми, які націлені на внутрішньо переміщених осіб. Тут величезна проблема в тому, що деякі громади не мають розуміння, що потрібно впроваджувати програми за бюджетні, за бюджети безпосередньо цієї громади. І дуже важливо відноситися для внутрішньо переміщених осіб як до ресурсу. Тобто, дійсно, це люди, скажімо так, умовно готові люди. Бо готова людина приїхала, тобто її не потрібно навчати, її не потрібно там умовно годувати, їй, їй потрібно там знайти роботу. Це люди приїхали з своєю експертизою. Так, я, ми зустрічалися з великою кількістю таких е, аспектів, що приїжджає маріуполець, наприклад, приїжджає на Хмельниччину, він такий потужний металург і такий, ух ти, і <laughs> типу, що я тут буду робити, жодного підприємства тут немає, ну, металургійного в цьому напрямку, де мені працювати, я не знаю. А зрозуміло, що робота там на підприємствах це достатньо дуже, ну, потрібна певна кваліфікація, по-перше, по-друге, це дуже важкий. Дуже важка праця. Дійсно, люди сюди приїхали з експертизою, з розумінням. На жаль, в більшості випадках їм немає куди повертатися.